Києві відбувається спроба розбалансувати владу і знищити місцеве самоврядування. Про таке заявив мер Віталій Кличко у зверненні до президента України Володимира Зеленського. Очільник столиці додає, що новий начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко блокує вирішення ключових господарських питань. Йдеться про відновлення пошкоджених будинків, компенсації постраждалим мешканцям і відновлення інфраструктури. Я нагадаю, що Зеленський призначив Ткаченка новим головою К М В А тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
Сьогодні відбувається намагання розбалансувати владу у Києві та знищити місцеве самоврядування в столиці. Призначення начальника Київської міської військової адміністрації порушує указ президента про військово-державну адміністрацію від двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Більш того, заміна без явних причин бойових генералів на начальника, який не має військової освіти, військового досвіду і навіть не служив в армії, викликає сумніви щодо його спроможності виконувати завдання в сфері забезпечення оборони, громадської безпеки і порядку, що свідчить про політичні мотиви такого призначення.